У п'ятницю у нашому місті відбулася історична подія. Голови міст Ужгорода Сергій Ратушняк та чеської Іглави Ярослав Вимзел підписали угоду про співпрацю. Паралельно чеські гості поділилися враженнями від обласного центру Закарпаття та поспілкувалися з журналістами. Сергій Ратушняк, звертаючись до чеського колеги, наголосив, що Iglava – дуже красиве місто з цікавою архітектурою.
Це голова міста Iglava, дуже красиве місто. В Швейцарії, в Австрії, ну, це саме такі красиві держави в Європі. Е, Рідко де таке місто знайдеш по красоті, як у них. Замки, старовинність, сучасність, це все разом. Живуть там наші русини, українці, працюють, мають уже сім'ї, мають бізнес. Дуже чудово, таку екскурсію хорошу зробили. Так що запрошую вас до міста Іглави, і тому що це наша історична така радість, тому що Ренесанс і все, значить, сучасне місто Ужгород стало завдяки президенту Масаріку і архітектору Крупки.
Ярослав Вимзел на зустрічі підтвердив, що Чеська Республіка та Закарпаття мають чимало спільного. Крім того, він зазначив, що коли через місцеві ЗМІ люди дізналися про наміри побратимства з Ужгородом, самі спонукали мера до підписання відповідної угоди і з нетерпінням чекають цієї події.
Jsme velmi rádi, že u toho můžeme být, a předpokládám, že tato spolupráce bude velmi plodná a že se bude rozvíjet. Podkarpatí a Československo mají společnou část své historie a my tímto partnerstvím, tímto přátelstvím vlastně na ní budeme navazovat.
За словами Сергія Ратушняка, найближчим часом Ужгород та Iglava співпрацюватимуть, обмінюючись спортивними, культурними та студентськими делегаціями.